Вітаю вас! Я вам хочу розповісти дуже цікаве історичне відео про ідеальну державу. Час від часу ви завжди піднімаєте це питання. От влада погана, чому вона це не робить? Вона повинна це зробити, оце, оце, оце. Робили. Робили. Чи знаєте ви, що в історії людства був такий період, коли, зробили ідеальну державу? Те, що ви завжди говорите, ой, корупція, ой, держслужбовці, ой, ой. Було. Було. Ну, звертаю вашу увагу, що дійсно ця держава існувала, і був дійсно такий правитель. Ну, з часом там міфології додавали, але я вам розповім реальну картину про першого китайського імператора Ші Хуанді. Чому першого? Ну, тому що це дійсно перший імператор Китаю. До цього були князі, їх звали Бо, а це дійсно був імператор. Взагалі, щоб ви зрозуміли, Ші – це його ім'я, Хуан – це щось можна перевести як Август, ну, августейший, а Ді – це імператор. Це так складалося його ім'я. І потім уже на наступні імператори, ну, додавали цей кусочок, все вставляли. Але він дійсно саме перший. От він зробив першу, ну, до цього не було китайських імперій. Дуже часто в нас, коли пишуть, ну, от Китай – це імперія. Ні, от був період не було. А це перша імперія, Цінь. І він Шухайді, перший китайський імператор. І ще раз звертаю вашу увагу, міфів дуже багато про нього, а я вам розповів реально. Тим паче, в чому перевага про нього дійсно, ну, один відомий історик написав, ну, дуже чітку біографію. На якому розумінні? Він написав все, як було. В той же самий момент це дійсно дуже цікаво. Ну, щоб ви зрозуміли, до появи імперії Цинь і до появи цього імператора, там, де зараз Китай, або, ну, частина Китаю, там була велика кількість таких, ну, невеликих держав, які там воювали часто. Там взагалі 400 років були безкінечні, ну, то одна держава якби піднялась, то інша, то третя. 400 років. Це... А потім дійсно, ну, скажімо так, дідусь Шуханді почав, батько добив, а вже син дійсно всіх цих маленьких князьків перебив і зробив першу дійсно китайську імперію. Чому він прийняв титул імператора. Теракотова армія. Оце ви чули? Оце залишилось від нього. Це Шуханді. Ну, він зробив там столицю, дуже красиво шукають. Не знайшли ще. Ну, вважається, що там є дуже теж якісь палаци і так далі. І він зробив ідеальну державу. От те, що ви постійно просите. Ідеально. Дивіться, яка ситуація. Там у нього були радники. Взагалі, ну, починаючи з його діда, там радники були так звані легісти, які вважали так. Є закон, от його, якщо чітко всі виконують, клас! Ваші слова. <laughs> Ха-ха-ха, да. От ви знаєте, корупції не буде. Ні, все буде добре. Ні, все буде чудово. Ні. А тут. І дійсно, фактично ця перша імперія з'явилась завдяки тому, що, скажімо, дідусь і батько Шіханді дотримував вказівок легістів. Ну, вони дійсно зробили настільки професійну армію, настільки сильну, що от <laughs> всі їхні вороги були знищені. А що ж зробив цей імператор, який дійсно довго царствував? Ну, перш за все, навів порядок. От те, що ви постійно говорите, порядок, порядок треба навести. Дивіться, що він зробив. Він поділив всіх своїх подданих, як би сказати, на клас. Селяни, військові, ремісники і торговці. При цьому були впроваджені податки. Менше всього податків платили селяни. Чому? Тому що вважали, що селяни працюють, працюють, але податки платять. Там дуже цікава була система. Ну, от знаєте, в Китаї люблять такі красиві, ну, якби притчі. От я вам зараз розповім, вона дійсно це китайська. Селянин китайський попрацював в полі, виростив рис і розсипав його 4 чашки. Ну, або там кувшини, як хочете. Ну, там якраз притча вона краще, коли чашки. 4. Першу чашку він з'їв з власною дружиною або з дружинами. Ну, взагалі, що ви зрозуміли, в історії Китаю був період, коли вони ніяк не могли визначитись. А скільки повинно бути дружин? Не дивуйтесь. Якщо людина була бідна, дружин не було. Якщо людина була багата, вона тримала стільки дружин, скільки могла прокормити. Ну, така була. Тому у них поняття дружина і дружини – це був синонім. Ну, звичайно, з часом. І тому вважалось, перша чашка рису для господаря, ну, звичайно, який працює, і для дружин.
Друга чашка рису для дітей. Діти обов'язково повинні бути, їх повинно бути багато, вони повинні допомагати, і для їх треба друга чашка рису, тому що їх кормити треба. Логічно. Третя чашка рису для батьків господаря. Ну, дійсно, в історії Китаю дуже тривалий час був культ батьків. Я зараз, звичайно, не знаю, наскільки він цей культ, але вважалось, що дійсно от батьки постаріли, їх треба доглядати, кормити, утримувати. І це не просто обов'язок, це священний обов'язок дітей, які виросли. Ну, тобто, от, священний обов'язок доглядати за старими батьками. Священний. Ти просто так що ні. І третя для батьків. Четверта для імператора. Ідеально! Ну, дійсно, бачите, чотири поділили. Ну, десь так податки були. Потім, ну, військові, відповідно, не платили податки, вони захищали, тобто їх утримували. Ремісники платили більше, а саме більше платили торговці. От так їм і надо. О, чую ваші. Ой, як добре, ой, як добре, як добре. Навіть були моменти, коли встановлювали, як вам сказати, ціни і так далі. Це все було. Все закінчилось дуже поганенько. На якому-то етапі з'явилась монополія, і була завжди проблема цін на сіль. Селяни, ну скажімо так, селяни працювали, працювали і за безцінь продавали свій урожай. За безцінь. Зато торговці платили великі податки. В економіці не можна, якщо ти встановлюєш великі податки на торгівлю, відповідно, торгівля повинна десь ці гроші брати. Вона брала в селян. Вона дійсно, ну, получалось так, що вони не могли купувати в селян продукти за нормальну ціну, тому що вони не могли заплатити ці податки. І тому вони купували дешево. А ви ж самі розумієте, якщо всі торговці платять скажені податки, то всі купують дешево. Ну ти не можеш продати комусь, а то говорить, я не куплю, я куплю ваші продукти, я їх продам, я коли заплачу податки, буду в мінус. Навіщо мені їх купувати? Хай гниють. От я куплю дешево. І в результаті, так, дійсно, селяни були самі-самі бідні, але платили менше всього податків. Торгівці платили більше всього податків, але з часом вони розбагатіли добряч, ой, добряч. От ремісники якраз не ваші, не наші.
А тепер дивіться, що ще відбулося. Цей імператор Шихуанді провадив перший раз держслужбовців, чиновників. Ні, не дивуйтесь, в світі до цього не існувало ніколи чиновників. Шуханді перший їх провадив. Я розумію, вам важко зрозуміти, ну, чиновник, це значить ругать, взятки, хабарі, мерзотник, да. Ні. Дивіться, до Шуханді не існувало такого поняття, як чиновник, тому що навіть якщо якийсь князь давав доручення там своїм там челяді, от піди там збери податки, або піди там побудуй якийсь міст, або стіну, то відповідно він цих людей, як сказати, направляв, ну, перше, не платив нічого. Говорить, там кормитися будеш, от чим займаєшся, тим кормишся. І відповідно ще була яка ситуація, що не було чітких законів. А що значить людина прийшла? О, хвилинку, значить це мені, це сюди, ой, і це сюди. І дійсно це бардак неймовірний. А от легісти говорять, ні. Є чиновник, причому в одязі спеціальному, да, це теж було немаловажно, щоб було зрозуміло чиновник. Він отримує платню. От чому, я говорю, чим відрізняється чиновник? Він отримує зарплату з казни, але він повинен отримувати. Якщо він безкоштовний, от буде як тоді. Він кормитися буде, він буде кормитися свої посади. Якщо він безкоштовний. Кому оці всі кричать, давайте заберемо зарплату в чиновників. У-у-у, а давайте зменшимо зарплату. У-у-у, ай дурні. <laughs> Ай дурні. Легісти так не думали. Тому що якщо ти не платиш чиновнику, він платить сам. Але ж він должен десь ці гроші взяти. Ну сам розумієте, чому людина буде виконувати якусь роботу, не отримуючи за це винагороду? Абсурд. Абсурд. Так от легісти якраз говорять, ні. Є закони, є зарплата, і тоді можна з чиновника щось вимагати. І отак і да, вони впровадили. Далі. А далі те, що ви дуже любите. Страшенно любите. Ай, як ви це любите. Легісти впровадили, у них була така політика. Нагороди, покарання. Якщо будь-який підданий імперії зробив добре діло – нагорода. Зробив погане – покарання. Причому, ну, сказати, ну, логічно, так. І на початку, ну, я говорю, це ж не за один день же було. Там ще дійсно воно раніше почалося.
І захотів забув сказати, коли з'явилася імперія, більше 2000 років тому. Майже 2200 років тому. Що ви так зрозуміли, що це за період? О, <laughs> да. І от, відповідно, на першому етапі, ну, якби, пропонували так, що от людина зробила добре, її похвалили, зробила погано, її полаяли. Ну, потім прийшли до висновку, не дуже працює. Потім давайте штрафи. От людина зробила погано, штраф. О, теж не дуже працює. А потім прийшли до висновку, давайте карати жорстоко. І дійсно, на якому-то етапі цієї імперії, при цьому імператорі, були скажено страшні покарання. І покарання, ну, посилювали, ну, вважали так, що, бачите, треба посилити, і буде порядок. І ще трішки, дожмем, дожмем. Ну, правда, винагороди в другу сторону. Тобто, от, ти добре, там тобі могли шовк подарувати, могли їжу, ну, в залежності, яка в тебе посада. Або підвищення в посаді. Там просто, ну, подарунки були від еквівалентно. Могли навіть подарувати тобі там якихось палац побудувати. Там, щоб ви зрозуміли, всі піддані вважались піддані імператора. І вони платили податки імператору. Там навіть якщо і тебе були якісь піддані, то вони були імператорські, ти тимчасове користування давав. Тобто кріпаки там були всі імператорські. Ось така ситуація. І казалось би, ну от бачите, покарання. Причому покарання там на якому-то етапі, дивіться. Якщо людина крала з державної скарбниці, яке було покарання? Ні, ні, ні. Перший штраф, а далі? Ні, не вгадали. Знову не вгадали. Землю закопали живцем. Ну, ах, як це подобається. А, отак і гадів надо, да. Причому дійсно там, ну так. А дружину, дітей продавали в рабство. Жорстоко, жорстоко. А, ну мало того, були ще, ну, катували, ну тобто, щоб от, от якщо людину ловили на хабарі, то її спочатку катували, а потім страчували. О, як це вам подобається, о, як подобається, да. Ой, так не треба, так їх треба, треба, треба. Правильно. Знаєте, до чого це призвело? Здогадались? Ні? <laughs> Красти більше почали. Ви ж розумієте, що, ну, не особисто ж імператор ходив, а були аудитори, які перевіряли. Вони приходять, порахували, да, украв з державної скарбниці. А тот говорить, сколько будет стоить? Ну, типа, щоб не побачити. Ну, ви ж розумієте, що любого перевіряючого можна купити. Відповідно, якщо тобі вкрасти з скарбниці треба так багато, щоб відкупитись від перевіряючого.
Отак і почалось. Да. Тобто воно спрацювало, але якось не дуже. Красти почали просто більше. Причому до такого рівня, що потім, ну, <laughs> якраз це, скажімо так, державу трішки погубило. Дуже крали, скажімо. Хабарі те ж саме. Ну, саме, яка людина хоче, щоб її вбили. Ну, відповідно, вона відкуповується. А для того, щоб відкупитись, треба хабарів, щоб було багато. Ну, так воно є. Так воно працює. Ну, там взагалі була така цікава ситуація, от якщо людину, ну, от такого хабарника, казнокрада і так далі, ну, приговорювали страшні кари, ну, у мене бабло є. Він купляв раба. Раби були. Ну, там просто, ну, раби це так, ну... І просто замість себе віддавав раба. А там система дуже проста. От чому знов таки система? Палачу треба казнити стільки. Йому дали стільки, він стільки казнив. І чого ви до мене хочете? Ну, в мене ж інтернету нема, щоб я тут перевіряв анкетні дані. Ну, все співпадає. І тому, от незважаючи на оце все, що крали, корупція була скажена. Тобто жорстокий закон. Жорстокі, ну, чіткі такі закони. І скажена корупція. Тому що воно завжди так працює. Ти велике покарання, ну, значить більше хабарів беруть. Менше покарання, менше хабарів беруть, але крадуть також. Взагалі нема покарання. Ну, теж крадуть, але вже тоді не треба відкуповуватись від аудиторів. Цікава математика, не те слово. Але, як ви розумієте, легісти вони ж почали, а потім як? Розійшлись. Ну, як ви вважаєте, хто більше всього дійсно був незадоволений порядком? Ні, не держслужбовці. Вони знаходили. Не генерали, які крали, не ті. Просто розумієте, яка ситуація. От тільки при грошах вони... А більше всього перепадало селянам, ремісникам. Грошей вже в них не було, ну якщо було якісь там. Получалася ситуація. От не сплатив він податки, така ж ситуація була, що ну, не було з чого. Я говорю, що получилася ситуація, от він вирощує урожай, він його за копійки продає торговцю, тому що торговцю треба платити великі податки. А в торговця все-таки гроші є, він завжди відкупиться. О. А в селяни нема. От він не мог заплатити податки. Ну, покарання. Яке покарання? Ну, спочатку забирали дітей, продавали в рабство. Якщо діти закінчувались, дружину продавали, або дружину. Ну, якщо вже нічого, тоді продавали самого селянина в рабство. Такий був метод.
Були ще методи, ну, могли тілі, там, ну, били палками і так далі. Ну, там в залежності від різних. От, наприклад, людина запізнилася на громадські роботи. Ну, вчасно не прийшла. Ну, побили палками. Ну, що ж вона ж не прийшла, непорядок. <laughs> Надо побити. Людина, наприклад, там, коли якісь були там, ну, релігійні свята і так далі, ну, от вони вважали, що він поганенько плакав. Теж треба ж відлупцювати, ну що ж він погано плакав. Недобре, недобре, треба побити, як слід. Прошу, ви зрозуміли, що закони на якому-то етапі стають маразматичні. Да, закони були, їх писали, виписували. Причому дійсно імператор дуже принципово їх витримав. Ну, був такий випадок. Один з його синів зробив... От я зараз дійсно це описує це випадок. Ну, дивіться, яка ситуація. Там получилась така ситуація, що ну, імператор, а в нього ж сімейство там таке ж, і получився такий момент, що його син, один із синів, коли імператор, відповідно, там царство блістало, вони всі стояли, забігла якась бродяча собака, не зрозуміло, як вона могла полазити, ну, скоріш за все, напевно. І син, один з синів, вирішив її відігнати, ну, якби крикнув на неї, що убігай. А собака чи не зрозуміла, чи ще, вона, коротше, побігла і вийшло так, що вона пробігла перед самим імператором. Ну, знаєте, ну, що ж таке, це церемонія, собаки дикі. Сина приговорили до страти за неповагу до батька. Говорить, як? Ну, вважається, що... Ну, вважалось так, що не можна, коли... Тобто син може говорити тільки після того, коли батько йому дозволить. А він крикнув на собаку, ну, батько ж не дозволяв. І імператор пояснив. А, мало того, говорить, собаку спіймать, там, говорить, ні, ні. Собаку спіймать і покормить. Її не карать. А сина стратить. Говорить, як же? Говорить, собака закони не читала, тому вона просто не знала, де бігти. А син знав, але він порушив. Страти. Ну, так красиво було описано. Не знаю, скільки правдиво, але можливо. Але ще раз говорю, що закони, от воно здається, що закони можна, але проблема полягає в тому, що ці закони, Но якщо їх всіх виконувати, вони абсурдні. І дуже часто ці закони, вони ж, а там легісти нові, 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 нові. Там дійсно доходило до того, що вони, ну, спочатку дійсно зробили добре, вони зробили однакову міри, ну, тому що був бардак. Ваги, розміру, це зробили. Потім зробили якби порядок от обліку. Встановили дійсно, от в них система оподаткування була чітко, ну, коли, як, де, хто платить, як. Це було дуже чітко. Але з часом вони почали регламентувати, скільки колодців, потім ще це добре, а потім регламентувати, яка відстань повинна бути від колодця до дерева, від там, дороги до цього. Потім виникли куча різних якихось незрозумілих заборон, коли сюди можна ходити, сюди не можна, це можна робити, це не можна. Появились якісь заборони пов'язані, от я говорю, що там який колір тканини можна вдівати, який не можна. Тобто, воно ж появляється одне і за все це покарання, покарання, покарання. Причому, знов-таки, воно жорстко, тому що, виходить, починали з простих, більше жорсткі, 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 жорсткі. І дійсно, на якому-то етапі от помирає цей імператор, ну, хоча він дуже хотів жити все життя. Він шукав острів, де, ну, вічна життя шукав. Коли шукав, помер. <laughs> Поплив шукати острів, помер по дорозі. Потім став його син. Ну, один син Нівда. Причому, як вам сказати, він, звичайно, ну, коли батько такий, як би сказати, начальник, то діти не які. Вони дійсно, просто він їх зашугав, і коли його син став імператором, він виглядав на фоні вже, ну, слабенький, він просто ніколи, батько йому не давав не управляти, нічого, і в результаті він... Там були в нього радники теж такі. А далі була подія, ну от як хочете, так і трактуйте. Я ще говорю, скажені закони, які дурноваті. І виник такий момент. Треба було людей відвести на от такі роботи. Тобто заарештовані були присуджені до таких трудової повинності, як раби фактично. І там, відповідно, як сказати, командир цієї служби, страж, повинен був цих рабів вигнати от туди. А там пішов страшенний ливень, ну, і розмило дорогу, що просто пройти було, ну, нереально, абсолютно. Ну, Вода, що називається, почала все топити. І він, ну, не зміг оцих рабів довести там до місця роботи. По закону його треба казнити. Ну, ж не виконав, все, казнить. <laughs> Так він до мене, ніфіга собі, ще казнять. Він зробив ще проще. Звільнив цих всіх рабів і зробив з них ватагу революціонерів. І з цього почалась революція. В кінці кінців ця імперія зникла. Залишились, правда, спогади і міфи про те, як зробити ідеальну державу. Не буває ідеальних держав. І оце приклад того намагались. Намагались дійсно, щоб в результаті законів було, але закони, щоб всі виконувати, це абсурд. Мало того, я ще говорю, що закони дуже часто протирічать самої логіки. І дуже часто тоді виникає, треба велику кількість людей, які контролюють ці закони, а потім виходить, якщо ти хочеш, щоб їх виконували, тобі треба або карати постійно, або винагороджувати постійно. Це теж абсурд, це ж ніяких можливостей не вистачає. І воно закінчується тим, революцією, і зникають імперії. От так от. А ви ще говорите, історію треба знати. Це я вам говорю як фахівець. Тому що дуже часто, коли говорите, давайте зробимо, я говорю, це вже було. Закінчилось, пане. Все, дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого каналу? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка. Зрозумійте, для своїх це найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.